який емоційний запит криється за фразою клієнта «Я хочу справедливості»? Поміркуємо. Скоріш за все, клієнт бажає стати видимим. Що маю на увазі? Якщо чиняться якісь незаконні дії по відношенню до певної особи, то буває поліція, різного роду там сусіди, родина, оточуючі не помічають потреби людини. Вони відвертаються від неї, не хочуть їй допомогти, не хочуть і не бажають або не мають можливості дати певну таку от емоцію, співчуття, увійти в другу позицію. І тому людина таким чином через скарги, через заяви до суду, через різного роду інші юридичні, а то навіть і не юридичні інструменти, намагається залучити увагу до своєї персони. Для того, щоб, можливо, в ряді випадків її біль був помічений оточуючим. А як вважаєте ви, що криється за фразою «Я хочу справедливості»?